Всім привіт, дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Наталя, і на моєму каналі ми говоримо про догляд. Сьогодні я хочу показати, як я розстрижу свій чубчик. У мене дівчата на під відео стрижка каскад за десять хвилин запитали, там, на жаль, це відео, цей кусочок відео не був відзнятий. Тому я хочу сьогодні усім, хто запитував, як я стрижу свій чубчик, зробити таке наглядне відео. Зразу зверну увагу, що якщо ви бачите, то я його ношу на одну сторону, тобто на з правої сторони у мене проділ, відповідно, з одної сторони у мене буде більше волосся, з іншої менше волосся. І зараз в мене волосся набагато довше, ніж було в тому відео. Ну нічого страшного, тому що та сама техніка, яку я використовувала в тому відео, я її буду використовувати в цьому відео, а можливо навіть трошечки ще й покращена. Для цього не треба боятися, ми просто повинні оприділитися, якщо у вас, у мене, чому я роблю цей проділ, у мене ця сторона, у мене тут вихор. Навіть як, якщо я зроблю його рівним, цей чубчик, відстрижу його рівний, рівно, через деякий час волосся сам, само розкривається в сезоні і виходить, от воно падає на дві сторони. Тому я просто зобов'язана робити його ось так от пополам. Хто вже хоче робити рівний проділ і носить волосся на одну і другу сторону, я зніму окремо відео і покажу, як краще такий чубчик постригти. А сьогодні ми будемо робити ось такий чубчик на одну сторону, з, з одної сторони, коли буде проділ. Бажаю вам гарного перегляду і переходимо до самої стрижки. Бо дуже часто трапляється така ситуація, що людина просто не знає, що їй підходить, не знає ні стрижку, яку вона хоче, не знає колір, який хоче, не знає, який вона хоче чубчик. Приходить до перукаря, намагається об'яснити, робить це достатньо погано, пояснює фото, абсолютно які не корелюються з нею, і чекає чогось незвичайного, і, на жаль, диво може не статися. Тому чим більше ви будете приділяти увагу своєму волоссі, стрижкам, можливо, маленьким корекціям, можливо, там підстригати лише кінчики, або чубчик буквально на пів сантиметра. Ну, таким чином ви будете розуміти, що вам підходить, і ви грамотно поясните перукарю. Так, переходимо, значить, до самої стрижки. Я вже пояснила, що в мене буде проділ з у мене в моєму випадку це з правої сторони. І, значить, я роблю рівний проділ, ну, в принципі, так як в мене волосся падає. Так, проділ я маю. Так, об'єм голови у всіх різний. У когось він занадто плаский, у когось він з спадаючий, у когось він випуклий. Ми можемо навіть прикласти от гребінець плоско до голови. І ви бачите, отут гребінець починає відходити від голови. От там, де він відходить, там буде точка, звідки ваша буде починатися, звідки буде починатися чубчик. І робимо проділ до вуха. Я роблю в даному випадку проділ до вуха. Можливо, на відео буде не так ідеально виходити, ви вже мені пробачите, я показую саму техніку. Звісно, я сама себе стрижу, я стою перед дзеркалом, включаю гарну лампу і я повинна себе дуже гарно бачити. На відео це може не вдастися, тому, будь ласка, пробачте. Але ви слідкуйте за технікою. Ну і, звичайно, в домашніх умовах намагайтеся зробити рівні проділи.
Це не буде чубчик-шторка, це звичайний чубчик, але який буде йти від коротшого до довшого. Якщо вам ця техніка подобається, то, будь ласка, давайте будемо, я зараз буду пояснювати, а ви уважно дивіться. Далі, що ми робимо? Ми відділили волосся, я показала мене проділ, я його відділила. І тепер я повинна відділити, від, зробити все-таки центральну точку голови я повинна знайти і зробити цей, ще я буду робити один такий трикутно-подібний проділ від центру голови до, от десь так, до кінчика брів. Трикутно-подібний буде зараз такий зріз. Проділ, перепрошую. Один. Ось так це буде виглядати. Можливо, брати е, зажими, якщо у вас не виходить волосся зафіксувати, я отак буду його скручувати, а можливо взяти зажими і зафіксувати волосся. Розподілила цей трикутник. Я хочу досягнути трикутника, навіть в тому положенні, якщо я стрижу збоку. Я маю досягнутися, досягнути трикутника. І далі, що, що саме основне, ми повинні оприділитися з довжиною вашого чубчика. Як я це роблю? Можна взяти оцю частину, яка сама перша, в даному випадку у мене, тому що, пам'ятаємо, я не роблю посередині проділ, а в мене проділ збоку. Відповідно, від цього проділу воно повинно йти волосся від коротшого до довшого, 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 довшого. Я стрижу до носа. Що волосся мокре завжди на один сантиметр більш довше, ніж воно буде у сухому вигляді. Тому, якщо я от відстрижу до носа, коли вона висохне, вона буде ось десь до очей. Мені так подобається. У мене якраз буде чолка отак от біля очей, коротка, і потім спадати, спадати, спадати. Мені це подобається. Якщо ви хочете зробити її довшою, тобто ви повинні стригти до, до нижньої губи. І вона, коли висохне, підскочить до носа. Хочете ще довшу, до підборідка, коли вона висохне, вона підскочить до губи. Так от, беремо першу прядку, прикладаємо до носа. Можна прикласти от рівно, але я не рекомендую. Я буду робити уже навскоси. Прикладаємо, і ви повинні просто знати, що вам треба зробити цю, цей зріз навскоси. Зафіксували сильно пальцями, потім можна, а вже потім можна і відрізати. Ось в мене рівний зріз. Далі з цього ж трикутника І волосся ми прикладаємо до лиця, тобто донизу його тягнемо, але знову під кутом. Но волосся до лиця, тобто не на відстані, тому що ви зробите коротше. Я хочу подовше, тому я прикладаю до лиця. Бачимо, тут видно, зробимо зріз. Перевіряємо. Донизу, ну ось, волосся відрізане. Перед тим, як відрізати, ми його гарно причесали від кореня до кінчиків, натягнули, ви пальчиками повинні все волосся рівно натягнути. Приклали до лиця, пальчики навскоси і відрізаємо. Далі йдемо з цією половинкою. Як постригти цю частину і цю частину рівними? Беремо одну прядку, хвостик з попереднього відстриженого волосся, з'єдную з цим трикутником, прочісую, гарно прочісую від кореня до кінчика, прикладаю до лиця навскоси. І ось я бачу а, прядку, відстрижену від попередньої, з ціє, з цього трикутника. Відповідно, відстригаю те, що мені не потрібно. Що у нас виходить? Ось який виходить результат. Ось так буде волосся, ви бачите? Ось буде чолка моя, ось буде саме коротке волосся. Тут теж це буде одинакова довжина від короткого до довгого. Ну ми не забуваємо, що ми ж зробили проділ аж до вушка. Ми повинні цей чубчик зрівняти з цими боковими частинами. Можна не зрівнювати. Якщо вам не подобається ось такий каскад збоку, можна не зрівнювати. Просто залишити чубчик і на цьому все. Я же, оскільки в мене каскад, я це повинна зрівняти. Повторюю, в мене був зроблений проділ до вушка. Я тут не дуже бачу в камеру. Попробую його ще раз розділити. І далі я прочісую, прочісую все волосся від кореня, беру все з цим чубчиком, тягну, от в мене є тут проділ, паралельно цьому проділу я тягну по лиці. Зроблю знову такі навскоси, пальчики ставлю навскоси. Я коли приклала волосся до лиця, зафіксувала пальчики, потім я вже можу піднімати, але воно волосся в мене зафіксоване, і вільно його відрізати. Ще раз перевіряємо. Все волосся прочесала, зафіксовую пальчиками, тісно, прикладаю до лиця, роблю маленький, так от навскоси пальчики ставлю, ще раз перевіряти можна декілька разів, прочісувати його, перепровіряти.
Все, волосся відрізане з цієї сторони. З цієї сторони, з іншої сторони я роблю те саме. Ось таким чином я сушу свій чубчик. Тобто я перекидаю, ось беру цю половинку, сушу її все під низ, під низ, під низ, під низ, отак от вперед, в принципі, під, вперед і під низ. І потім зверху прикладаю, цим же феном, прикладаю ось так і теж е, вверх все волосся тягну, але знову ж таки наклон волосся має бути отак от під таким кутом. Як під низом має бути кут, так і зверху має бути кут. І тут те саме, з цієї сторони кут, просушила гарно. Дуже важливо припрацьовувати гарно кінчики, оскільки волосся, повторюю, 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 блондинки, дівчата, в кого пересушене волосся, це нам так важливо, ось цей момент. Тобто, як ви бачите, я прикладаю рукою і так от прям натягую. На, насправді цей фен не гарячий, тобто він вже в самий-самий кінець сушки достатньо прогрівається. Під час же сушіння він не є таким гарячим, тобто мені дозволяє цей фен рукою пропрацьовувати, приглажувати, особливо кінчики, тому що вони дуже сухі і розтріпані. Ми повинні кутикулу зашліфувати, опустити її. Таким чином волосина буде більш блискуча, то кінчики самі будуть мати дуже гарний вигляд. Це дуже важливо. Інколи я ще хочу зробити об'єм ось тут. Мені не вистачає об'єму. Волосся, бачите, воно ось так от падає достатньо вниз. Мені так не подобається. Можна, в принципі, так носити, але я ще люблю тут додати об'єм. Як я це роблю?
Прогріла, а потім виключила. І трошки потрібно почекати, щоб волосся воно не було таким гарячим. Таким чином воно зафіксує оцей об'єм. Можна зняти щітку. Дівчата деякі роблять, знімають цю щітку, саму ставлять зажим і отак от ходять по квартирі. Це теж варіант. Дати волосю трошки охолонути. Краще буде триматися потім об'єм. Я ж залишаю буквально пару, не знаю, скільки мені <laughs> вистачає сил. Так от залишаю фен, а потім його знімаю. І тут буде, бачите, який об'єм, тобто зразу буде об'єм. І отак от я волосся вже потім викладаю, як мені подобається. Ну, об'єм, ви помітили, <laughs> одразу все, все помінялося. На цьому я буду завершувати відео. Я надіюсь, воно було для вас корисним. Будь ласка, напишіть в коментарях, як вам цей результат, як вам такий чубчик, наскільки було доступне саме відео, наскільки я чітко пояснила. Якщо будуть якісь запитання, не, не сумнівайтеся, пишіть в коментарях, я обов'язково відповім. А на сьогодні це все. Бажаємо гарного дня і до скорої зустрічі!